Привіт-привіт! На зв'язку Та Могилянка з дайджестом усіх подій цього тижня. Відвідайте низку благодійних заходів зі збором для спільної перемоги над ворогом разом із нами. Адже блекаут блекаутом, а Могилянка проти русні. І перша наша зупинка – це благодійні літературні читання від студентської організації «Опоетрі» в білому просторі. Які таємниці ховаються за талановитими ораторами цього заходу, скільки філіжанок кави було випито за час підготовки та скільки віршів про орків було написано? Ходімо, дізнаємось. Скажіть, будь ласка, про що цей благодійний захід і який зміст ви в нього вкладаєте?
Однією з важливих складових компонент цього заходу є те, що люди приноситимуть книжки. Власне, це літературний з, з літер, і вони вкладатимуть у книжки записки із власними враженнями та ніком у Телеграмі, Інстаграмі, тож зможуть потім обмінятися враженнями, знайти одне одного. Тож це не лише про книжковий обмін, про те, аби знайти однодумців і, власне, вкластися <laughs> у добру справу.
Взаємодопомога та Білий простір вирішили також долучитись до цього саме заходом, який буде цінним в цей осінній такий літературний період, ось, аби почитати і заодно е, вкластися в те, аби трошки русню пофайтити.
Буде пити, не п'яніти і дешевого вина, і тебе сумна.
Скажіть, який автор або герой найкраще втілює образ сучасного українця, на вашу думку?
<laughs> Гаррі Поттер! Чудово! Тому що, ну, по-перше, він класний, всі на нього крашаться. І, по-друге, тому що він достатньо відчайдушний і достатньо жертовний, достатньо готовий зробити все для того, щоби всі його ближні жили круто. І, власне, українці зараз роблять абсолютно те саме.
Ось і наша друга зупинка – Колізей. Як справжня журналістка, сьогодні я шукатиму для вас усі ексклюзиви. Ну, як то кажуть, орлиці не сповідаються перед гієнами, оскільки головні орлиці разом із Асоціацією студентів-політологів вирушили на полювання за руснею, а точніше за кошти, які будуть зібрані завдяки цій благодійній лекції. Отож, розпочинаємо! Не ходіть по інших каналах.
Отже, розкажіть детальніше, про що ваш сьогоднішній захід та яка його мета.
Назва нашого заходу, назва нашої лекції, вона говорить сама про себе. Тобто ми говоримо про політичні технології. Ми вважаємо, що це, незважаючи на всі обставини в нашій країні, це зараз важливо. Важливо говорити про наше майбутнє, важливо говорити про те, як воно взагалі має бути в майбутньому.
І так як в нас така була лекція пов'язана з політологією, мені цікаво, з яким політичним або історичним діячем ви пов'язуєте портрет українця в сучасних реаліях?
Дуже цікаве питання.
Яке дуже цікаве запитання. Я складала З Н О з історії три роки тому, і ти думаєш, я пам'ятаю?
сто дев'яносто сім балів.
Це звучить ще гірше, я нічого не пам'ятаю.
Не знаю, можливо, Симон Петлюра. Він мені подобається так особисто, тим більше от в ньому відчувається багато віри і багато самопожертви. Він був до кінця. І от мені здається те, що він міг би відображати сучасного українця.
А, ну, я думаю, оскільки я з Запоріжжя, то доцільно сказати, які запорізькі козаки, я точно зараз не згадаю всі прізвища. Давайте буде це збірне поняття. Мені здається, ми як реально зараз запорізькі козаки б'ємося за нашу свободу, не дивлячись ні на що.
Ви знаєте, ну я тут не буду оригінальною. В принципі, це дослідження, яке е, робилося нещодавно, яке визначало популярних особистостей України різної доби, це Тарас Шевченко.
Що не день, то подія. Сьогодні ми знаходимось на благодійному воркшопі від студентської організації «Кут» та хору «Момент». На нас чекає суперпросвітлення в сфері копірайтингу, адже лекторка Анна Краснікова розкриє для нас всі секрети професійного письма, що не тільки стане нам в пригоді, а й наблизить нашу перемогу. Чому ви вирішили організувати цю благодійну подію?
Кут вирішив зробити колаборацію із хором «Момент» і, власне, зробити саме таку більш освітню подію. Наразі ес ем ем – це дуже потужна штука. ес ем ем вирішує, власне, про те, хто донатить, кому донатить, скільки донатить і так далі. І тому поширювати таку знань, ну, обізнаність в ес ем ем, саме, зокрема в музичному, це є дуже важливо, я вважаю. І, власне, саме тому ми вирішили організовувати саме таку подію.
Скажіть, будь ласка, якусь таку дуже загальну пораду для початкових ес ем емників, як їм почати писати, не боятись писати і взагалі вступати у цю сферу цієї професії?
Ну, по-перше, просто писати і починати якби не боятися того, як твій текст буде виглядати, якби, і Просто намагатися дивитися приклади, хто як пише, почитати якісь статті, подивитися, попитати у друзів, які вже в цій сфері. Тобто просто комунікувати, тоді ви дізнаєтесь, хтось вам щось підкаже, самі.
О, добрий день.
Вітаю.
Прошу, сідайте. Цими фантазіями вони призведуть вас до психозу. До параноїдального психозу.
Знаєте, мене так дивує ваша слабкість. Ви не можете зрозуміти мене словами, не говорячи вже про дії. Я хочу завершити нашу взаємодію. Навіщо ви ховаєтесь за цими пустими конструкціями? А де ви? Де людина? Де ваші почуття? Де кохання? Ви говорите про щирість лише словами, лише ними. Де ваша поезія? Адже ви не закохана, а хочете допомогти мені. Вартий усіх розлук, вартий відрази і мук, всячого злого виття, шаленства і милосердя. Вартий ти навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Подруга, додаш щось? Твоя рука. Да, давай. Кажи.
Е, ну, знов таки, в питанні прозвучало, чому вона не подумала? Тому що вона не подумала. Ну, тобто, ну, на жаль, не всі.
Справжнісінький снігопад зійшов над бурсою, а це значить, що саме час відвідати наступну подію від еко-клубу «Зелена хвиля».
Це дерева одного віку, вони виросли приблизно в один той самий час, ти їх знову зрубав.
Е, так, сьогодні з нами Настя, вона голова еко-клубу. У нас до тебе є кілька питань сьогодні. Отже, перше – це про що взагалі захід і яка його мета?
Захід е, поєднує в себе декілька е, речей. Це просвітництво, це, звичайно, що збір донатів на окремий рахунок фонду «Повернись живим». Е, і просто Have fun!
Ось ми були присутні, хотіли б дізнатися, чому таку лекцію ви обрали.
Ми вирішили до нашої вечірки додати ще формат зелених дискусій. І така тема, ну, нам здалася найбільш актуальною, однак ми вирішили не акцентувати свою увагу на якихось ем, наслідках безпосередніх для природи, копнути трошки глибше. І от сьогодні ми про це послухали.
Можна було помітити, що сьогодні ви акцентували увагу не тільки на наслідках війни, а також на проблемах зміни клімату. От, на вашу думку, чи важливо молоді долучатися до цієї ініціативи взагалі?
Так, звичайно, ми маємо дуже широко розвиватися як суспільство. Тому ми максимально маємо мобілізовуватися для того, щоб не тільки допомагати, наприклад, нашій армії, але і допомагати нашому довкіллю переживати такі складні часи.
Можеш, будь ласка, ще поділитися враженнями від сьогоднішнього вечора? Чи все пройшло так, як ви цього очікували?
По-перше, хочу сказати, що захід таким експромтом, оскільки ми побачили новину про проект «Повернись живим». Цілей ми всіх добилися, оскільки не ставили великих планок, ми всі зараз живемо в дуже складні часи. Тож я рада, що наша вечірка пройшла в такому ламповому форматі і, незважаючи на те, як би важко не було організовувати такі, такі події, як би мало людей на такі події не приходило, їх варто все одно організовувати, варто хоч якось зберігати ось цю діяльність, активність. І я думаю, що в подальшому ми продовжуватимемо.
Отож, наш марафон цікавих подій добігає кінця. І останнім, але не менш значущим заходом є лекція Гліба Кузьменка на тему «Як Росія намагалась розмити національні ідентичності пострадянського простору».
З батьками, з родинами були за кордоном. Кожен приїзд ми зіштовхувалися з однією тією самою ситуацією. Це коли ти приходиш кудись там в ресторан, ти приходиш.
А як ви вважаєте, чому зараз це дуже актуальна тема і про це потрібно говорити?
Тому що ми зараз перебуваємо в часи просто тектонічних соціальних змін, як я про це вже казав на лекції. Ми свідки не просто того, як змінюються нам відносини між державами. Ми бачимо колосальні, колосальні зміни в тому, як ми себе самоідентифікуємо, те, як нас бачать інші країни. І ну, в цілому повномасштабна війна України з Росією, захист наших територій, це, ну, ну, без перебільшення, без пафосу, це дійсно подія просто світового масштабу. І нещодавно, нещодавно ви могли чути, там головна Пентагону навіть сказав, так, що ця подія може визначити а, траєкторію взагалі оцього століття. І національна ідентичність в цьому світлі абсолютно очевидна, це, це одна з тих, одне з тих явищ, яке рухається, змінюється дуже активно саме в таких умовах.
А що для вас було б найкращим фідбеком від студентів, які прослухали цю лекцію?
А, мені дуже важливо, щоб, по-перше, наші колеги просто звернули на це як на певний привід теж переосмислити, додатково осмислити те, що відбувається, і підтримати зе ес у. І подумати про те, що вони самі можуть зробити ще власними руками, можливо, для, для перемоги. Ну і коли я кажу про зе ес у, так, я маю на увазі всіх захисників, захисниць, і Нацгвардію, е- і інші територіальну оборону, і всі, всі підрозділи, які е- нас захищають. Це от перша така категорія. І друге, просто щоб коли вони прийдуть додому, вони відрефлексували і подумали про те, яка їхня власна позиція на цю тему, що їм цікаво, з чим вони згодні, чи, чи, чи з чим вони не згодні з тим, що їм сьогодні було е- сказано, е- щоб вони самі, можливо, поцікавилися і знайшли для себе ще якісь окремі більш деталізовані цікавинки в цьому всьому. Чим більше ми рефлексуємо, чим більше ми знаходимо для себе в якійсь темі такого особисто, особисто важливого значення, тим, мені здається, ми сукупно більш ерудовані, у нас тоді більш е, практичний, конкретний погляд на це.
Дякую вам за інтерв'ю і за лекцію. Знову було дуже корисно.
Дякую. Дякую.
Отож, з вами була Та Могилянка. До нових зустрічей!